Друзі, привіт! Гумореска Павла Глазового «Гарна жінка у Мартина». У Мартина жінка гарна, ще й молодша вдвічі. Раз вона йому сказала, дивлячись у вічі, і поклавши кучеряву на плече голівку: «Купи мені, Мартинчику, на курорт путівку». Мартин губи закопилив і сказав сурово: «Та ти ж знаєш, що відпустка у мене не скоро. Такі речі, їй же Богу, аж слухати чудно. Тобі ж буде там без мене і скучно, і нудно». А я, каже йому жінка, щоб нудьгу розвіять, буду сидіть біля моря і про тебе мріять. Мартин її приголубив: «Ой ти ж моя зоре, сиди краще біля мене і думай про море». Кожного дня протягом року я буду публікувати по одній новій гуморесці. Підпишись, тисни на дзвіночок, щоб не пропустити. І до нових зустрічей в жовтому літачку.